З нами вже на зв'язку Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, мої шанування, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава. Напередодні, ми так розуміємо, були складні певні, давайте так скажу, складнощі з ситуацією на фронті. Чи можете повідомити, з чим це було пов'язано? Ворог, вочевидь, що пішов в атаку. Що було, що відбувалося? Повідомте, будь ласка, останні подробиці і що маємо станом на сьогодні.
Протягом всієї весни противник вів активну весінню наступальну кампанію, тобто лінія фронту вона була достатньо активною і жвавою. Ворог намагався скорочувати дистанцію, скажу більше, що на окремих відтинках частковий успіх мав. З літа противник посилив свої ударно-штурмові дії за рахунок заведення додаткової кількості особового складу в цю операційну зону, а також за рахунок насичення її технічними та вогневими засобами. Противник зараз в районі Харківщини, саме Куп'янщина, Вовчанськ, в районі Липецької громади веде активну наступальну літню кампанію. Але якщо розібратися в деталях, суттєвих успіхів чи загалом успіхів на полі бою противник не має. Перше, якщо казати про напрямок саме Дворічанський, ви знаєте, що за минулі періоди противнику вдалося переправитися з лівого на правий берег, використовуючи не понтонні переправи, які противник так і не зміг навести, тому що знаходився під постійним контролем сил оборони, і тільки ми спалили 6 мостовкладників на тому відтинку, плюс додатково значну кількість живої сили, яка перепливає зараз, не маючи понтонних переправ, цей напрямок, використовуючи плоти, човни, камери від великих автівок. Як це виглядає? Вони натягують трос між лівим і правим берегом, підходять до лівого берегу річки Оскіл, натягують трос і максимально швидко за рахунок плавзасоба, який несуть часто на собі, перетинає з лівого на правий берег. Така тактика противнику дала можливість зайняти ту частину, яку ви зараз можете побачити на публічній карті, зокрема, але ворог був блокований і на поточний момент успіхів щодо просування немає. Довбає максимально активно, намагається зайти в Кіндрашівку, але скорочення сірих зон, воно противнику дається дуже важко. І скажу, що інколи ми показуємо, ось тут от виникла типу сіра зона, треба розуміти, що це один противник випадково добіг, який буде протягом доби допрацьований, і як наслідок ця територія знову буде повною мірою під нашим контролем.
Так.
Тому на сьогоднішній день, незважаючи на тактику противника, а тактика противника полягає в максимальному просуванні повзучому вперед, живою силою, яка маневрує, зокрема, на двоколісних мотоциклах під прикриттям авіації, безпілотної компоненти під прикриттям артилерії. Вдається ворога ефективно зупиняти на полі бою за рахунок, зокрема, підтримки українців, тому що саме українці дають нам той ресурс, якого критично бракує для виконання бойових завдань.
Пане Юрію, до речі, на що зараз збирає «АХІЛЛЕС», чого найбільше потребує, якої техніки?
На поточний момент ми активно масштабуємося з точки зору навчання, підготовки особового складу як наслідок виконання бойових завдань. Зараз збираємо кошти на додаткове облаштування позицій мавіководів. Мавіки – це мультироторний засіб коптерного типу, який дає можливість бачити передню лінію бойового зіткнення в денний та нічний час. Одна позиція вартує 3 мільйони 200 тисяч гривень під ключ. Тому є компоненти, які ми просимо докупити.
Угу.
Значну кількість нам допомагає територіальні громади, український бізнес. За рахунок державного фінансування вдається закуповувати певну кількість технічних засобів на високому відсотковому рівні, але не всі потреби з такою динамічною жорсткою війною ми можемо закрити за рахунок цих джерел фінансування. Тому ваша підтримка, вона є критично важливою.
До речі, тут буквально напередодні головком Сирський провів нараду щодо протидії ворожим дронам і назвав першою задачею збільшення кількості БПЛА-перехоплювачів. Що можете розповісти про ці БПЛА-перехоплювачі? Наскільки зараз ефективно, якісно вони працюють? Чи працюєте ви такими системами? І якщо ми говоримо про протидію, то це передусім російські розвідники, це, не знаю, там ті ж такі «Орлани 10», чи це, можливо, їми працюють по залах, по суперкамах? Тобто, яка ціль таких перехоплювачів?
Їх умовно поділимо на дві категорії: на тактичний і оперативний рівень. Що маю на увазі? Тактичний рівень – ми будемо збивати засоби, які проводять активну дорозвідку наших бойових порядків передньої лінії бойового зіткнення і також 20, 30, 40 плюс глибину нашого оперативного простору. До таких засобів відносимо Суперкам, Залу, Орлан. Ударні засоби, ударні крила, які обслуговують стрільбу відповідно під ці засоби розвідки. Це, звісно, буде блискавка, відносно дешевий засіб, який противник активно зараз нарощує в виробництві, як наслідок своєї спроможності нанесення вогневого ураження по наших позиціях, так і ланцет. Ланцет, про нього, напевно, чула більшість. Це баражуючий боєприпас, який ворог зміг виконати на достатньо високому рівні. Основна категорія цілей під цей боєприпас – це наша артилерія, наша логістика, відповідно, наша легкоброньована броньована техніка, і тільки потім йдуть укриття. Як наслідок, ось цю всю категорію цілей ми, як Сили оборони, зокрема 429-й полк «АХІЛЛЕС», навчилися ефективно збивати на полі бою. Як наслідок, розвідувальних ударних засобів за рахунок нашого знищення стало суттєво менше. А чим менше бачить ворог, тим менше він може ефективно виконувати завдання по нанесенню вогневого ураження по нас. Тобто кожен збитий ворожий розвідник – це врятоване життя українського солдата. Друга частина, переходимо, це оперативний, завершую.
Так.
Оперативний – це шахеди.
Якщо кажемо про шахеди, ми набуваємо спроможність збивати зараз їх. Ось тільки маневрені вогневі групи, які збивали раніше за рахунок кулеметів, стали менш ефективні, оскільки противник при модернізації працює на іншому горизонті висот, вище. Ми подекуди не дострелюємо. А безпілотники вже є в Україні, якими ми зараз можемо ефективно збивати. Тому 429-й полк набуває відповідної спроможності і, звертаючись до цивільних військовозобов'язаних, друзі, оберіть для себе той підрозділ, який зараз активно комплектується, набуває спроможності щодо закриття нашого неба. Ми маємо навчитися збивати шахеди в короткостроковій перспективі в більшій кількості всього, що з'являється в небі. Ось тільки в противному випадку противник буде мати суттєві результати по терору і знищення саме українського населення, чого ми не можемо допустити. І в наших руках цього не допустити.
Так. Пане Юрію, нещодавно ваш колега Мадяр очолив сили безпілотних систем. Дійсно, вперше в світовій історії сили безпілотних систем як окремий рід військ. Ну, тут бачимо, росіяни теж вже хочуть створити ідентичну структуру. Але менше з тим, ви, пана Мадяра, знаєте, неодноразово спілкувалися. Що можете про нього розповісти? В одному, до речі, з інтерв'ю ви наголошували так, що унікальний рід військ потребує дійсно таких новаторських унікальних підходів, скажімо, плану, алгоритму, як це робити, як розвивати, немає. Фактично, і ви, і ваші колеги з інших підрозділів є, скажімо так, першопрохідцями, які пишуть історію безпілотних систем. Отже, яких новацій чекаєте від Мадяра? Що, можливо, вже, якими були, можливо, перші, не знаю, або додаткові призначення, або відповідні накази, що потенційно має предметно змінитися на місцях?
Тут треба проговорити важливу складову. Я вважаю, що, по-перше, попередній командувач Сухаревський заклав базу утворення сил безпілотних систем, йому вдалося зробити це ефективно. Чому? Ну, уявіть, сили безпілотних систем почали працювати настільки цікаво з точки зору виявлення знищення противника, що ворог прийняв рішення зробити рівнозначно те ж саме. Ну, напевно, якщо б результати у нас були такі собі, противник не повторював би український досвід. Тепер рухаємося далі. Зараз зайшов командуючий Роберт Бровді. Що треба розуміти ключове про цього українського офіцера-добровольця? Це людина, яка змогла з нуля збудувати підрозділ найефективніший в силах оборони з точки зору публічного оцінювання. Є система нарахування, є бали, яка верифікує кількість знищених цілей, тобто фактично має бути відео, що ціль точно знищена, чи то піхотинець, чи то артилерія, чи то логістика і так далі, так далі, так далі. От ці системи є балів, птахи Мадяра майже півроку займають перше місце не тільки серед Збройних сил України, так, а серед всіх структурних підрозділів в нашій державі. Напевно, команда, яку він очолює, і він особисто має проривний досвід в розвитку, будуванні і в застосуванні сили засобів на полі бою.
Угу.
Тому те, що вже було здобуто в силах безпілотних систем, плюс досвід, вміння, знання Роберта Йосиповича, дадуть можливість нам в короткостроковій перспективі об'єднати тактичний оперативний рівень, стратегічний, зокрема, в тому числі, тобто налаштувати ешелоноване знищення противника, налаштувати спільну підготовку особового складу на високій якості та уніфіковане забезпечення сил оборони безпілотниками необхідного гатунку для виконання вище зазначених завдань. Тобто ці кадрові зміни я розглядаю виключно як позитивні і переконаний, що за перші 3 місяці можна буде підводити перші підсумки позитивного управління силами безпілотних систем. З свого боку, ми зробимо все можливе для того, щоб це так і відбулося. Тому що між нашими підрозділами, які виконують завдання на передній лінії бойового зіткнення, постійно йде обмін інформацією.
Так.
От щось нове з'явилося, що в тебе є, покажи, ага, як це працює, давай перейму собі, а ми тут розробили отаку штуку, а подивись, що будете у себе застосовувати, о, да, клас, будемо застосовувати у себе. І постійно йде обмін інформацією на горизонтальному рівні, відповідно, комунікація, відповідно, з українськими виробниками в тому числі. Інколи спілкуємося дуже і дуже на підвищених тонах. Ми не можемо цього зробити. Ну, слухайте, а ми можемо отримати ворога, який переважає суттєву кількість раз. То, може, давайте піднапряжемо свої булочки і зробимо так, щоб все було добре. І як наслідок виходить непоганий продукт, що дає можливості обходити захист противника радіоелектронний і, відповідно, наносити вогневе ураження, виконуючи задачі на полі бою. Це постійний процес. У нас тисячі проблем, десятки з яких ми вирішуємо щоденно.
Так. Пане Юрію, буквально напередодні на сторінці у Facebook ви писали про відлуння ізраїльсько-іранського зараз протистояння для України. Здавалося б, так, Близький Схід, протистояння зараз в небі, вони не мають сухопутного кордону, так, тобто відбуваються виключно удари. А як це може і яке може мати значення для нас, для вас? Чи стежите ви, до речі, з колегами, з побратимами за тим, що відбувається там? Я розумію, що для вас передусім пріоритет так в зоні вашої відповідальності, але ми розуміємо, що попри далеку відстань все одно наслідки можуть бути. Які саме і що говорять про це на фронті?
На жаль, ми не воюємо в вакуумі, і від того, що відбувається в світі, напряму залежить ресурс, який необхідний нам для ведення бойових дій. Ну, давайте так коротко, по суті. З позитивних моментів, які ми отримуємо від того, що зараз відбувається цей конфлікт. Значить, з позитивних моментів єдине, що тепер буде Іран сконцентрований на своїй війні, тобто їхні ракети будуть йти не до Російської Федерації, а бити по території Ізраїля, і їхні безпілотники Плюс комплектуючі, які необхідні на них, також будуть йти на війну проти Ізраїля. І на цьому перспективи і якби плюси для України завершились. Мається на увазі плюси для України не з точки зору, що будуть бити по Ізраїлю, а з точки зору, що вони вимушені цей ресурс утримувати в собі для протидії Ізраїлю. Плюс додатково маємо розуміти, що Ізраїль має високоточне військо, високоточну зброю, має достатньо добру агентурну сітку, як наслідок вони суттєво послаблять виробничі спроможності, що в майбутньому могли б дати можливість Ірану поставляти комплектуючі, а також необхідні засоби до Російської Федерації. Це те, що для нас є позитивно, тому що чим слабкіші партнери Росії, тим менше вони отримують ресурс, який може задіяти проти нас. З негативних моментів. Будь-який конфлікт на Сході дає можливості відразу ж збільшити ціну на нафту. Чому будь-яка війна – це додаткові резерви, додаткові запаси нафти, додаткове нарощування виробничих спроможностей по виготовленню боєприпасів. Нафта завжди росте. Відповідно, Росія зможе забезпечити надходження передбачених коштів згідно графіка планування до російського окупаційного бюджету. За рахунок саме нафти, газу, долара Росія фінансує виробництво боєприпасів, техніки, підкуп своїх громадян, загалом бойові дії проти України. Для нас це негативно. Друга негативна ситуація – це те, що ми маємо зробити все можливе і неможливе, щоб не пропасти з передових сторінок шпальт міжнародної преси, щоб акцент зараз не переключився на Ізраїль. Це вже було в попередні періоди, і це негативно впливає на рівень підтримки для українців, для підтримки нашої економіки, для підтримки нашого озброєння, виробництва, для підтримки виробництва нашого БПЛА, зокрема. Ну і на завершення скажу, що це кількість зжатого ресурсу в світі, боєприпасів, ракет і всього іншого, зокрема систем протиповітряної оборони, які мали б надійти додатково до України, вони з високою долею ймовірності будуть переключені на Ізраїль. Тому, як вбачається, при тому, що я бажаю, щоб країна, яка підтримує Російську Федерацію, була стерта з лиця землі, на поточний момент нам невигідно, щоб цей конфлікт був достатньо довго затяжним. Нам вигідно, щоб Іран втратив свій потенціал виробничий, і війна на цьому моменті завершилася. Відповідно, акцент був переключений на Україну, тому що тільки так ми зможемо мати необхідний ресурс для ведення бойових дій.